У 2010 році дев'ятимісячна дівчинка віддала душу Богу внаслідок екземи, яку лікували виключно гомеопатичними засобами. Замість ефективного медичного втручання батьки вирішили покластися на метод розведеного міліграму гамна в мільярді літрів води, що призвело до ускладнень і урізання віку дитини. У 2017 році було зареєстровано збільшення випадків кору в Європі, що пов'язано з популяризацією гомеопатії та відмовою від вакцинації. Гомеопати пропонували так звані альтернативні методи для захисту від кору, а також танці навколо вогнища з бубном, що призвело до значного зростання захворюваності та смертей. Також відомо кілька випадків, коли пацієнти відмовлялися від традиційної терапії раку на користь гомеопатії. Це призводило до того, що рак прогресував до стадії, коли жарти про хто ти по гороскопу вже переставали бути смішними. У 2016 році кілька новонароджених померли через використання гомеопатичних препаратів від колік, які містили токсичні кількості беладонни. Це викликає питання, як так, блядь, сталося, що гомеопатія, яка з'явилася понад 2 століття тому, все ще залишається популярною, незважаючи на численні докази її неефективності. Чи не здається вам, що ця мезозойська залупа повинна бути зупиненою? Сьогодні я вам розповім, як людьми маніпулюють люди з перманентним ефектом Даннінга-Крюгера, як насправді повинні проводитися досліди, чому ми повинні протистояти гомеопатії і при чому, блядь, тут знову ця єбуча Росія. Пристегніться, блядь, зараз дедушка конкретно пояснить вам, як дальше жить. Крістіан Фрідріх Самуель Ганеман, творець гомеопатії, народився 10 квітня 1755 року в Мекленбурзі, Німеччина. Він почав свою освіту в гімназії в Ростоку, а пізніше вступив до Ерлангенського університету, де вивчав медицину. У віці 24 років отримав докторську ступінь у медицині з дисертацією на тему впливу музики на людський організм. Так, ти все правильно поняв. Це той самий син подруги твоєї мами, який тиснув руки Зеленському і був однокласником Андрія Данилка. Я таких уже знаю, я таких уже пробував. Після закінчення університету юний порушувач вибірки працював лікарем у різних місцевостях Німеччини, зосереджуючись на практичній медицині та наукових дослідженнях. А коли йому виповнилось 26 років, він отримав посаду професора медицини в Лейпцизькому університеті, де здобув велику популярність як викладач і дослідник. Вау, єбать! Окрім своїх академічних приколів, Ганеман активно публікував свої наукові байки. Також він проводив експерименти з корою хінного дерева, яка використовувалася для лікування малярії. Він помітив, що у великих дозах вона викликає симптоми, схожі на малярію. Це стало основою його теорії. Розумієте, так? Чим отравився, тим і лічиться, від нього вся хуйня пішла, так що можете сміливо обвинувачувати цю людину у своєму алкоголізмі. Ганеман почав свої дослідження у галузі гомеопатії у його 40-річчя, коли, працюючи над перевіркою теорії так називаємої семілії подібного принципу, Він зробив своє відкриття. Він прийшов до висновку, що симптоми хвороби можуть бути краще вилікувані дуже малими дозами тих самих речовин, які при великих дозах можуть спричинити ці ж симптоми у здорових людей. Цей принцип лікування він назвав гомеопатією. Від грецьких слів гоміос, схожий, і патос, хвороба, який я в свою чергу називаю хуйня, від грецького хуй, хуй і від японського слова ня, що в свою чергу означає хуй. Ти спитаєш, і що ж, блядь, таке ця ваша так називаема гомеопатія? А я скажу, дивись, ти береш якусь речовину, розводиш її у мільйонах літрах води, так, щоб від цієї речовини залишилася рівна ніхуя. І там щось десь хую-маю, пам'ять води, блядь, тудим-сюдим, і хуяк, лікарство від якого-небудь раку готово. Ахуєть, ахуєть. Ось такий зовсім нехитрий принцип Ганеман вклав у свою найвідомішу працю «Основні положення гомеопатичної лікарської терапії», де він детально описав все про цю карикатуру. Ця праця визнана основоположною для розвитку гомеопатії як окремої медичної системи для розумово відсталих лікарів. Попри популярність, гомеопатія і Ганеман завжди були контроверсійними. Контроверсійний, спірний, неоднозначний фігурами в медичному світі. Багато лікарів того часу критикували його методи, а сам лікар навіть кілька разів переїжджав через конфлікти з колегами. І що ж, блядь, таке в тій книзі було, що навіть через 200 років деякі девіанти досі керуються кримінальними бандитськими поняттями з Біблії для альтернативно розвинутих.
А це мій телеграм-канал. Тут буде контент, який YouTube не сприймає, всякі посилання на досліди туди-сюди і ексклюзивний контент для тих людей, які, можливо, не хочуть підписуватися на Patreon або на щось ще. Тут його можна буде розблокувати за так називаємо зірочки в Телеграмі. Також тут ви зможете обирати теми для відео, тож підписуйтесь, сонечки, все, цьомки-бомки, переходимо до відео далі.
Як я вже казав, в основу гомеопатії Ганеман поклав принцип симілії, що означає «подібне лікується подібним». По факту цей принцип часто використовується, коли людина нахуячилась крепко з вечора, а потім зранку похміляється. Це вже алкоголізм, до речі. Так ось, цей принцип відображає ідею, що речовини, які призводять до симптомів хвороби у здорових людей, можуть лікувати ці ж симптоми у хворих, якщо їх застосовувати у дуже малих дозах. Наприклад, якщо велика доза анального секса винесе вам очко, то дуже мала доза може вилікувати вам геморой. Так називаємий old school мікродозинг. Гомеопатист описував значні поліпшення стану пацієнтів після застосування гомеопатичних засобів. Він наводив приклади випадків, коли симптоми хвороби зникали або значно зменшувалися після лікування. Оце ніхуя собі магія, блядь, ви скажете. Ці спостереження були ключовим аргументом на підтримку ефективності гомеопатії. Але ми та з вами знаємо, що якщо не лікувати простуду, то вона проходить за 7 днів, а якщо лікувати, то за неділю. Однак багато з його результатів, а точніше майже всі результати, були суперечливими.
І зустрічали опозицію від інших медичних дослідників того часу. Будь ласка, не сажайте мене у СІЗО, я сказав опозиція тільки у медичному сенсі цього слова. Да, часто використовувалися зауваження про методологічні обмеження його досліджень, такі як малі обсяги вибірки, відсутність подвійних сліпих клінічних досліджень на високому рівні, а також недостатня стандартизація гомеопатичних препаратів. Професор, блядь, сложно, що таке вибірка і подвійні сліпі, як, блядь, ніхуя не понимаю. Почнемо з малої вибірки. Мала вибірка у дослідженнях – це коли для дослідження беруть занадто мало людей або об'єктів, через що результати можуть бути неточними. Уяви, що ти хочеш дізнатися, чи працює гомеопатія. Якщо ти протестуєш її лише на 5 людях, це буде мала вибірка, тому що результати цих 5 людей можуть бути дуже різними і не представляти всієї групи людей. Можливо, один із них почувається краще після прийому гомеопатичних ліків, що може бути від чого завгодно, а не тільки від гомеопатії. Але якщо протестувати сотню людей, може виявитися, що більшість не відчуває ніякого покращення. Коли вибірка маленька, результат може не відображати справжню ефективність гомеопатії. Я думаю, ясно, що цей штригальот намагається тупо нас наїбати, кинути, сказати неправду, зманіпулювати. Неприємно, чи не так? Так що там з подвійними сліпими дослідженнями? Це тип медичних досліджень, у яких ні пацієнти, ні лікар не знають, хто отримує справжнє лікування, а хто плацебо – пустушку. Це робиться для того, щоб уникнути упередженості та забезпечити об'єктивність результатів. Тобто, як повинні відбуватися нормальні дослідження? Учасників дослідження випадковим чином розподіляють на дві групи. Одна група отримує справжнє лікування, а інше – плацебо. Ні пацієнти, ні лікарі не знають, хто в якій групі. Ця інформація зберігається в секреті до кінця дослідження. Лікарі спостерігають за станом пацієнтів і записують результати, не знаючи, яке лікування отримує кожен пацієнт. Як це відбувалося при перевірці гомеопатії? Уяви, що проводиться дослідження ефективності нового препарату для лікування головного болю, але воно не є подвійним сліпим. Це означає, що і лікарі, і пацієнти знають, хто отримує справжнє лікування, а хто плацебо. Учасників дослідження розподіляють на дві групи. Одна група отримує справжній препарат, а інша плацебо. І пацієнти, і лікарі знають, хто в якій групі. Лікарі, знаючи, хто отримує справжнє лікування, можуть приділяти більше уваги цим пацієнтам або навіть підсвідомо впливати на них, що може спотворити результати. Пацієнти, які знають, що отримують справжнє лікування, можуть відчувати покращення просто через віру в лікування, навіть якщо препарат не є ефективним. Навпаки, пацієнти, які знають, що отримують плацебо, можуть не очікувати покращення і тому не відчувати його. Відкритість інформації може призвести до отримання результатів, які не відображають справжньої ефективності препарату. Це може призвести до помилкових висновків про його дієвість. Собственно, до цього воно і приводить. Короче, хуєта повна. Саме так і тестували майже усі гомеопатичні препарати. Давайте візьмемо якийсь один, наприклад, анаферон.
Дослідження, зареєстроване на ClinicalTrials.gov, показало, що анаферон не має значущих доказів ефективності у лікуванні або профілактиці гострих респіраторних вірусних інфекцій ГРВІ у дітей у порівнянні з плацебо. І без різниці, що ти в'їбав табло анаферона, що пішов, зробив собі натальну карту, результат один і той самий. Гроші витрачені, шахраї щасливі, ти бездар, який досі живе з батьками. Але давайте не про мене, а про хуйню, яка не несе людям ніякої користі. Тобто давайте все ж таки про мене. Дослідження часто мають невеликі вибірки, що призводить до нестабільних результатів. Наприклад, у одному з досліджень брали участь лише 100 дітей, що недостатньо для узагальнення результатів. Ось конкретні числа з досліджень. Профілактика ГРВІ. У дослідженні з 100 дітей частота захворюваності у групі, яка отримувала анаферон, була 30%, тоді як у плацебо-групі 33%. Різниця статистично незначуща. Лікування ГРВІ. У іншому дослідженні з 200 дітей симптоми ГРВІ зменшилися у 50% пацієнтів, які отримували анаферон. Єбать, ніхуя себе, скажете ви. І у 47% тих, хто отримував плацебо. Блять, хуєта. Знову ж таки, різниця була статистично незначущою. Тобто, по факту, ти можеш потанцювати з бубном і чекати на такий самий результат. Якщо ти думаєш, що це відноситься тільки до анаферону, то поспішаю тебе розчарувати. Абсолютно усі препарати, які нарікаються гомеопатичними, так чи інакше намагаються тебе жорстко наїбать. Так що анаферон, як і інші гомеопатичні шняги, не можуть бути дієвими через відсутність науково підтверджених, блядь, доказів їх ефективності, методологічних єбучих недоліків досліджень та принципи гомеопатії, на яких вони базуються. Для отримання надійних результатів необхідні високоякісні, великомасштабні подвійні сліпі дослідження з використанням контрольних груп, а не оця залупа, блядь, на 200 людей, наче мера в Полтаві вибирають, піздець. Давайте, щоб не бути піздаболом, я приведу конкретний приклад ще з одним препаратом. Ергоферон. Одна таблетка містить антитіла до гамма-інтерферону людини афінно очищені. Хуй зна, що це означає. Суміш гепатичних розведень S12, S30 та S50. 3 мг. Казалось би, ніхуя себе. Ми з пацанами у 18 років 3 мг могли пів Китаю нанюхать, але хуй там плавав у той суміші. Якщо подивитися, що це за блядські розведення S12, S30 та S50, то можна зрозуміти, що цю речовину розвели майже так сильно, як мене священник у третьому класі. Знаєте, я так не любив математику, просто піздець. А тут бачу, людина у рясі прийшла у школу. Ну, я за ним у кабінет, вислухав його релігійні приколи, а потім він позвав мене на чай. І так закрутілось, завертілось усе, що я прикинувся і ще 2 дня не міг нормально сісти. Ну, що поробиш, не звикла моя гузна до стільців у іншому класі. Так він мені сказав. Да, ну до чого я? Згідно таблиці розведення оцієї гомеопатичної шняги, нема там 3 мг речовини. Там немає взагалі, блядь, ні одної молекули речовини. Така сама хуйня з анафероном, реналгіном, а ось оцилококцином виграв цю хуйню, бля, у всіх сенсах. Активний компонент у даному апараті – це Anas barbae hepatis et cordis extractum. Людськими словами, це печінка барбарійської качки.
Назва птаха, блядь, даже не відповідає чинній науковій термінології. Это піздець, потужно. З цим розібрались. По-перше, хуйові дослідження, по-друге, нема дієвої речовини. Таки, що ж з цим з Ганеманом було? Після публікації своєї книги Ганеман продовжував працювати лікарем і викладачем. Він займав посади професора медицини в різних універах та клініках, де активно викладав принципи гомеопатії і відзначався як вчений. З пожилим начальником гомеопатизму в цілому нічого цікавого далі не траплялося. Працював собі і заробляв респект від юних і не дуже поціновувачів колективного бессознательного любительського кружка нахуячитись каплею спирта у 5 літрах води. І 2 липня 1843 року в Парижі Самуель Ганеман вмер взяв. Цікавим фактом є те, що популярність і визнання Ганемана в значній мірі зростали після його смерті, коли його ідеї і методи гомеопатії знайшли ще більше прихильників та стали об'єктом досліджень. Знаєте, оце постійна така хуйня, поки живий, поки нахуй нікому не потрібен. А як вмер, так сразу герой Майдану, і геній турбошансона, властелин полутонов і директор землетрясення. Яку людину загубили? Йоб вашу мать, він же міг на увесь світ Україну прославити. Слава Богу, у нас такого немає. Одразу при житті Кирило Буданов сам особисто дякує тобі за все на світі. Круто, правда? Це, до речі, у нас в Україні кожен день таке відбувається. Став лайк та підписуйся, якщо як мінімум 70 разів на день кричиш «Слава Україні!» <clears throat> Так, про що я? Далі гомеопатія використовувалася все ширше і ширше. У сучасному світі у багатьох країнах гомеопатія залишається легальною та регульованою формою медичної практики. Існують спеціалізовані гомеопатичні асоціації та <laughs> асоціації. <laughs> Прошу прощення, які стежать за якістю та стандартами надання гомеопатичних послуг. Уявіть, цю хуйню хтось купляє. Так і ви спитаєте мене: Мирослав, а як така хуйня взагалі продається в Україні? А я скажу, ахуєнно продається. Україна є однією з країн, де гомеопатія залишається популярною серед деяких шарів населення. Існують лікарі та клініки, які пропонують гомеопатичне лікування, і вона має своїх прихильників серед пацієнтів. На мою думку, це ефект Даннінга-Крюгера наяву. Це коли людина має знання ніхуя, а вийобується наче доктор квантових наук. Ось такі надчоловіки і купляють гомеопатію. Ще й пиздят, ебать, как классно, это нихуя себе гомеопатия, давайте все перейдем на гомеопатию, идите вы нахуй. У 2018 році Верховна Рада України розглядала законопроект щодо регулювання гомеопатії як альтернативної медицини, але він не був прийнятий. Таким чином, статус гомеопатії в Україні залишається нечітким, і вона продовжує існувати в сфері альтернативної медицини. Так схуялі? Може, все ж таки та сама бідна качка, яка віддала свою печінку для ліків, померла не просто так. Невже гомеопати намагаються нас врятувати, а ми, долбойоби, яким нічого не докажеш, протиставляємо їм максимальний супротив у порятунку своїх же життів? Звісно, ні, нам просто сють у вуха, ми це вже розібрали. Прихильники та поширювачі гомеопатії просто-напросто маніпулюють поняттями, щоб змусити людей вірити у цю хуйню. А зараз ви мене спитаєте, ти там щось про ерефію казав, як ти, блять, вообще це зв'язав? А ось так. Є дві компанії: ТОВ «Матерія Медіка Україна» та ООО НПФ «Матерія Холдинг. Невже вам ще не пахне хуєм? Поїхали далі. Матерія Медіка Україна по факту є дистриб'ютором так званих ліків. А звідки ж ці ліки беруться? Ну що ж. З 2015 року компанія почала співпрацювати з ЗАТ Сантоніка, яка раніше називалася трохи інакше і займалася виробництвом косметики. А звідки компанія брала препарати до 2015 року, історія замовчує. Але в цілому це і так зрозуміло. Як можна побачити на російському сайті цього виробника, у 2015 році все ще був експорт в Україну. І навіть у 2016-му. І тільки у 2017 році Україна зникла з списків. Значить, у 2015 році український підрозділ Матерія Медіка зв'язались з ЗАТ Сантоніка. А хто це такі? А це молодці, які і виробляють той самий ергаферон, анаферон і іншу гаміазалупу. А потім продають це на Росію і в Україну. Прикольно, да? Тут ми можемо бачити, як співпрацюють холдинг РФ з литовським виробництвом, а точніше проводять досліди. Також препарати від Сантоніки можна спокійно купити у Ерефії. Хотілося б обійти взагалі цю тему, але що є, то є. Український та російський сайт навіть мають схоже оформлення, то це так. Так а хто ж уповноважені і директора так званого підрозділу «Матерія Медіка» в Україні? Це Чаплигін Денис Олександрович та Павловський Ілля Миронович. І, чесно кажучи, я не знайшов про них майже ніхуя. Доходи української компанії ви можете бачити прямо зараз. А це, до речі, мені видав чат GPT. Давайте ви самі це перевірите, а то, що я да я, щось і вам повинно лишитись. Також, можливо, Чаплигін має зв'язки з Росією, у нього там є фірма Колону СПБ, але чи це той самий Чаплигін, я вже не знаю. Можливо, це якась інша людина-підприємець з таким самим ПІП. Оце так співпадіння, да? Да, ніхуя себе. Так і все ж таки, що не так з гомеопатією? Вона не має жодного відношення до доказової медицини. Один з найбільших експортерів платить налоги в Ерефію. Більше того, гомеопатичні штуки ще й єбать які дорогі, і пересічна людина могла б купити справжні ліки замість цієї, блять, карикатури. Оце і ще ота вся хуйня, що я сказав вище. Та й взагалі від цього залежить наше життя, і я хочу, щоб більше людей знало про те, що це за хуйня і чому це хуйня. Давайте якось допомагати вченим та фармацевтам, які розробляють дійсно діючі штуки, або хоча б не заважати мракобесіям. Не дозволяйте маніпулювати собою і зробіть ваш вибір, бо якщо не ви, то за вас його зробить хтось інший. Цьомки-бумки, пакусики. Связь.